У рядах вогнеборців поповнення. У селі Шевченкове, що на Калущині, стала на бойове чергування новостворена пожежна команда. Даний підрозділ об'єднався із сільськими пожежниками села Вишкова Вигодської територіальної громади.
Даний підрозділ я запланував ще створити порядка 17-му році, коли був ще сільським головою села Шевченкове. От, якщо так трошки історії, тут, де ми зараз бачимо це гарне приміщення, було таке безхозне приміщення, і так як маю певну дотичність до рятувальної служби, я вирішив створити як і пожежну, і на даний час базуються гірські рятувальники, щоб це було все в одному місці. І нам вдалося реалізувати дану ідею, втілити її в життя. Думаю, що доцільність величезна, тому що, як би там не було, за кілометрів 12 ми розміщені від долини, і наша громада сама більше по площі і маючи населені пункти віддалені, я думаю, перші хвилини виїзду це рятується життя і майно людей. Я думаю, що доцільність дуже велика, і ми будемо в майбутньому якраз в великій допомозі професійним рятувальникам.
З огляду на те, що через складну рельєфність місцевості доїзд до місця виникнення пожежі ускладнюється. Для надзвичайних ситуацій у пожежно-рятувальному підрозділі передбачена відповідна спецтехніка.
В самому регіоні складності гірська місцевість, це, я думаю, найбільше, але машини ці якраз підходять, повнопривідні обидві. Ну, Мерседес просто це, він був як рятувальний десь там в Польщі, розумієте, він просто мало води, мало, ну, тільки тонна 400 води в нього. Ну так, це так, ми ще його не використовували.
Відтепер у випадку надзвичайних ситуацій працюватиме команда із 14 місцевих рятувальників. Вони пройшли відповідне навчання. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».